Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Як передають джерела, в порту Севастополя та Новоросійська пролунали вибухи. Саме туди перебазувались після пусків ракет решту кораблів Російської Федерації. Морський вовк пише, що подробиць буде дуже багато. Є пошкоджені кораблі, палає нафтовий термінал. Портову зону перекрили і заблокували, не пускають нікого, погасили весь зв'язок. Удари були потужні, помста за Львів. Можливо, це були стрижі. Стриж з бавовною може бути кращим, ніж катер «Камікадзе», як зброя проти Чорноморського флоту Російської Федерації. На такий висновок наштовхує як мінімум успішний приліт по терміналу російському Туапсе, про який ми говоримо нижче. Невідомий український безпілотник двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року виконав вдалий удар по терміналу Роснефті в російському порту Туапсе, пишуть журналісти Defense точка ю а. Дотичні ознаки дозволяють стверджувати, що для цієї операції міг бути задіяний Ту сто сорок один «Стриж», котрий долетів до цілі по дуже складній траєкторії, про що Defense Express розповідав окремій публікації. За тиждень по тому на цю подію вирішив звернути увагу профільний ресурс Naval News, котрий вивів доволі простий висновок. Тепер ні один російський порт в Чорному морі не застрахований від ударів України. Але далі автори цього порталу викладають картину так, що це дозволяє поставити питання так: а що як стриж з бавовною на борту може бути кращою зброєю для війни на морі, аніж катер «Камікадзе»? Naval News у своїй публікації ставить питання так: коли Україна в квітні дві тисячі двадцять другого року отримала від західних союзників П К Р «Гарпун» і ракети «Бримстон», які в теорії також можна використовувати як протикорабельну зброю ближнього радіусу дії, це дозволило відігнати подалі від наших берегів кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. Але так як у відповідь рашисти почали, наприклад, відстрілювати калібри безпосередньо біля берегів тимчасово окупованого Криму, то після Україні стала потрібна загоризонтна зброя, яку б можна було застосовувати для війни на морі. Застосування катерів «Камікадзе» двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року для атаки на кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації в тимчасово окупованому Севастополі та для удару по порту Новоросійська вісімнадцятого листопада минулого року можна вважати вдалою пробою пера, яку привернула увагу ЗМІ. Але от удар безпілотником з повітря по російському Туапсе двадцять восьмого лютого цього року був не менш важливою подією, навіть якщо її не помітили медіа, бо це, по суті, крок вперед у протистоянні з Росією в Чорному морі. Від Defense Express можемо додати ще такий акцент. Відмінності між катерами «Камікадзе» та стрижем з бавовною є як мінімум в плані постефекту, який може дати удар.
Якщо у випадку з надводними безпілотниками росіянам для захисту знадобились всього лише бонові загородження, поставлені в декілька рядів, то для захисту морських об'єктів від атак з повітря розстановка додаткових засобів П П О, яких у росіян насправді не так вже й багато. Як приклад, в тому ж порті Туапсе було помічено як мінімум один додатковий панцир на причалі. З іншого боку, варто завжди пам'ятати про те, що технології безпілотної війни на морі ще лише напрацьовуються, тому сили оборони України можуть мати ще щось в запасі, що приємно здивує світ та нас. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!